Ви питали, надаю відповідь. Для студента бюджетний варіант. Взяли бананку, ось таку гарну за тисячу сто сімдесят гривень, блокнот за тридцять гривень і ручку за сорок. І вам більше нічого не треба. Це хватає на цілий рік навчання. А для школярів у нас є ось такий. Це підходить на зріст від метра п'ятдесят і вище. Ось, будь ласка, мій зріст метр сімдесят п'ять. Ідеальний рюкзак для школярів. Або можете взяти ось такий крутий. Він світиться. І тут є різні режими. Ось такий. І там ще були коментарі. Я буду самим крутим в школі. З таким рюкзаком так. Цей рюкзак, він самий крутий.